Тобто для кожного натурального числа n може бути остача тільки одна, вона може приймати тільки одне значення, або 0, або 1, або 2, або 3, або 4, або 5, або 6. Тобто залежна змінна остача, незалежна змінна – це наше натуральне число, а залежна змінна остача приймає єдине значення. А отже, це правило є функцією. Знайдіть область визначення та область значень цієї функції. Область визначення – це всі натуральні числа. Це наша незалежна змінна. А область значень цієї функції – це ці 7 чисел 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Функція може приймати, остача може приймати тільки ці значення. Вправа номер 861. У таблиці наведено виміри температури повітря протягом доби через кожну годину. Тобто кожну годину ми знімали значення з термометра температури. По-перше, потрібно побудувати за цими даними графік зміни температури. Дивіться, наша незалежна змінна, тобто наше х, це час доби. Нам потрібно побудувати температуру, яку вимірювали кожний час упродовж доби до 24 години.
Ось ми побудували залежність температури від часу доби. Давайте відповімо на питання. Користуючись графіком, знайдіть, протягом якого часу температура повітря підвищувалася та протягом якого часу знижувалася. Давайте розглянемо графік. Від початку спостереження до першої години ранку температура підвищувалася. Далі, упродовж 5 годин від першої години до 6 години температура знижувалася. Потім з 6 по 14 годину температура підвищувалася, потім з 14 до 24 години температура знову знижувалася. Так? Тобто температура підвищувалася упродовж однієї години тут та між 6 та 14 годинами. Тобто 14 мінус 6 буде 8, та плюс отут ще одна година, це буде 9 годин. Тобто температура підвищувалася упродовж 9 годин. Та тепер знижувалася між першою та шостою 5, тут 14 та 24 – 10. Тобто 10 плюс 5 – 15 годин. Температура понижувалася, так, знижувалася упродовж 15 годин.
Вправа номер 862. Велосипедистка виїхала з дому на прогулянку. Перші 2 години вона їхала зі швидкістю 12 км за годину. Потім відпочивала годину і повернулася додому зі швидкістю 8 км на годину. Побудуйте графік руху велосипедистки за всю цю прогулянку. Тобто, дивіться, коли нас просять побудувати графік руху, це значить, потрібно побудувати залежність відстані від дому, так, як функцію від часу. Давайте побудуємо. Перш за все, давайте порахуємо відстань, яку проїхала велосипедистка за перші 2 години. Запишемо ось тут. Відстань позначимо як D1. Запишемо формулу, це в нас буде швидкість помножене на час. Та порахуємо. Швидкість у нас дорівнює 12 км на годину та помножити на 2 години. Година та година скорочуються. 12 на 2 отримаємо 24 кілометри. Тобто за перші 2 години вона проїхала 24 кілометри. Потім відпочивала годину. Що це значить? Це значить, що відстань у нас не змінювалася. Так? А потім повернулася додому зі швидкістю 8 км за годину. Тут не вказано, за який час вона повернулася. Давайте розрахуємо цей час. Т2. Час, щоб знайти час, потрібно взяти відстань. А на якій відстані вона була від дому? На відстані D1 та поділити на швидкість, з якою вона поверталася. На швидкість напишемо V2. Тобто 24 кілометри розділити на 8 кілометрів на годину. Кілометри та кілометри скорочуються та отримуємо 3 години. Тобто вона поверталася упродовж 3 годин. А тепер давайте зобразимо це рішення на графіку. Ось ми побудували залежність відстані від дому від часу руху. Як ми бачимо, упродовж 2 годин велосипедистка проїхала 24 кілометри.
Потім вона відпочивала годину. Між другою та третьою годиною від початку руху вона відпочивала, тобто відстань у нас не змінювалася. А потім вона поверталася додому. Тобто вона проїхала ці 24 кілометри за 3 години, тобто між третьою та шостою годиною від часу початку руху. Вправа номер 863. У таблиці наведено дані про рівень води в річці порівняно з ординаром, тобто середнім рівнем води, з 1 по 15 травня. Тобто ми знімали рівень води кожен день з 1 по 15 травня. Потрібно побудувати графік зміни рівня води в річці на вказаний період. Дивіться, це дуже просто. Беремо рівень води, це наш Y, дата – це наш X, та строїмо графік. Дивіться, що ми отримаємо. Рівень води в залежності від дати. Ось ми бачимо, що з 1 по 6 травня рівень води в річці збільшувався, а потім, починаючи з 6 травня, рівень води поступово зменшувався. І як ми бачимо, що починаючи з 12 травня, рівень води навіть зменшився в порівнянні з середнім значенням. Тобто тут була засуха.